Привіт! Давай подивимося, що особисто тобі несуть вихідні, субота-неділя, сімнадцяте-вісімнадцяте травня. Так, ти людина достатньо мрійлива і така, знаєш, тебе бачить соціум. Ти дуже така яскрава особистість. За тобою багато хто може спостерігати. Можливо, ти якась така ем, популярна особистість, так? Що несуть тобі вихідні? Вихідні, по-перше, тобі можуть принести задоволення. Задоволення, знаєш, і насолоду від того, в чому ти знаходишся в моменті. Але будуть і такі моменти, де ти будеш так застигати і зависати. І саме ці моменти можуть тебе напружувати. І ти можеш проявляти таку різкість десь. І ця різкість може виявлятися саме в тій компанії, в якій ти можеш перебувати. Колектив, близькі люди, друзі, компанії людей, де ти можеш проводити час, спілкуватися, не знаю, святкувати щось, перебувати. І тебе трошки почнуть ті люди десь виводити на емоції. Знаєш, так ситуація змусить тебе а, зробити якісь підсумки, підвести таку, знаєш, межу, подивитися, хто чим живе і хто чим дихає. І ти закриєшся, відсторонишся. Таке буде бажання відсторонитися, закритися і не спілкуватися. Знаєш, так дуже сильно тебе щось розчарує. Переднавантаження, те, яке зараз на тобі є, воно позначиться на тобі. І ти матимеш розчарування, навіть не дивлячись на те, що ситуації будуть йти, в принципі, в плюс, але емоції і відносини зовсім якось інакше. Знаєш, ти будеш намагатися прийняти для себе якусь таку важливе рішення і позицію. А, всі труднощі зможеш подолати. Знаєш, що, що саме головне? Не заривайся у своїх страхах. Не заривайся у тій депресивності і такому, знаєш, стані. Проявляться моменти, яких ти не бачила і не знала і не розуміла. Вони проявляться. Але дуже важливо звернути увагу на те, що тобі дає в плюсі ця інформація і ці ситуації. Твоя задача а, гармонізувати свій простір на цей період, так? І тоді ти вийдеш.